Ну, перш за все, я бачу, що тут справді всі економісти, крім однієї людини. Знаєте, чим ця людина від... Ні, не ти, Оксан, не ти. Мистецтвознавець. Да, до речі, це Волтер. Ми раді його бачити. Це одна з людей, яка настільки активно в своєму житті, можливо, може і хотіла позбутися українців, ну не вийшло так. Ще не дійшов той час. Більше того скажу, у вічності теж будемо там, так що побачимося. Але пан Волтер дуже, дуже професійно, якісно допомагав кожній людині. І навіть я знаю таку собі статистику, що велика кількість людей, яка підходила з резюме для того, щоб допомогти адаптувати під ту чи іншу професію, люди отримували, і це великий відсоток. І це дуже, дуже приємно бачити, що ми долучились до цього, що людина має певні кроки. Але чому я сказав, що тут всі економісти? <clears throat>
Економісти. Це не бухгалтери.
Ні. Одна бухгалтер, accountant, фінансовий аудитор – це все одна сфера. Добре? І просто ваше лице показує, наскільки ви раді тут бути, якщо чесно. Можливо, ви втомлені. Можливо, ви... До речі, давайте зробимо таке, це для мене, щоб я орієнтувався. Хто, ми вас не рахуємо. Хто тут з 22-го року? Підніміть руку. Ну, гарна сума, кількість. Бач, фінансовими термінами почав говорити. Хто з 23-го року? Ух ти, в нас, оказується, зараз буде цікава відповідь. А хто з 24-го року? Йой, як вас багато.
Кожного року.
Значить, ну, в смислі в Канаді. І ви зрозуміли, так? І, можливо, ми вже з 22-го року ми тут пробуємо, розсилаємо резюме, не можемо отримати роботи, яку б хотіли б, або яка б забезпечувала нас. Тому що саме перший момент в нас немає того підґрунтя, яке ми мали в Україні. Знаєте, яке це підґрунтя? Батьки. Знаєте чому? Тому що в Україні ми могли, якщо щось би не трапилось, ми знаємо, що ми можемо прийти, стук-стук, і як Кузьма співав, давай з мамою посидимо, поспілкуємось. Навіть хоч і 43-я осінь, але все одно я можу прийти і погомоніти з тобою про все. Мої батьки в вічності, але все одно батьківське підґрунтя воно є. Тут ми самі.
А якщо ми знайшли однодумців українців, такі самі, які проходять, це добре. Звичайно, нам приємно, коли ми маємо друзів-канадійців уже, які також всіляко допомагають, підтримують нас. Але що нам робити? От я хочу задати ще одне наступне запитання. Хто прийняв рішення твердо залишатися в Канаді? А хто вагається? Запитання до тих, хто вагається. Якщо ви матимете роботу, яку будете працювати з понеділка по п'ятницю, і матимете $45 за годину, тепер ви залишаєтесь в Канаді?
Не от этого зависит.
А?
Не от этого зависит.
Не почув.
Это не главный вопрос. Да.
Это не главный вопрос?
Нет, оставаться ли в Канаде, это не главный вопрос.
Хорошо. А ви та людина, яка підняла, що ви маєте бажання залишитися в Канаді чи ні?
Я вагаюсь.
А ви вагаєтеся. Так от, якраз це і питання. Чому ми почали... Ми прилетіли 8 вересня, а 24 вересня ми почали збирати українців, які приїхали так само новоприбулі. І знаєте, з чим є по сей день? Ми кожної п'ятниці і вже кожної суботи ми збираємося з українцями. Тут о 7 годині вечора в п'ятницю і в Стіл Хайнц, церква, Баптистська церква на півночі, ми там збираємося щосуботи о 7 годині. І я вам хочу сказати, найбільша робота, яку я проводжу, це перше. Давайте ми зрозуміємо. О, нарешті настав той час, коли я тобі даю цей телефон. Будь ласка. Визначитись. Вас губить не знання англійської мови, а ваша невизначеність. В Біблії написано, не це місце я хотів читати, але <clears throat> в посланні до Якова є такі слова. Можливо, навіть це буде і для вас більш підбадьорюючим або дозволить вам визначитись. <clears throat> Це послання від Якова з першого розділу, п'ятий вірш. З п'ятого вірша. Якова, ти будеш висвітлювати? Чи що? Спробуєш? Окей. Якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх.
Я хочу підбадьорити вас. Не хочу вам, знаєте, вниз. Навпаки, прийміть рішення. Поки ви не приймете рішення, ви не зможете отримати насолоду від життя. Ви не будете бачити красоту життя. Чому? Тому що двоєдушна людина або невизначена людина – це та людина, яка не готова в певній мірі долати труднощі і здається. Здається в тому моменті, коли ну ось трошки ще. Знаєте, <clears throat> для нас, ну може зараз уже швидше це, бо технології розвиваються, але згадаємо, коли появилися комп'ютера, коли ми намагалися встановити якусь програмку, що це було найважче? Було найважче з 92% до 100 дочекатися. А потім ще треба було перезагрузити комп'ютер, і тільки потім можна користуватися. Так от, наше життя, коли ми двоєдушні, ми не можемо чекати. Нам важко чекати. Але безкоштовний сир лише де? Саме там, де ми можемо втратити. Слова для підбадьорення для тих, хто зараз вагається. Це нормально. Є різниця між евакуацією і імміграцією. Можливо, ми з вами іммігрували, але насправді більшість із нас, ми не були готові до імміграції в Канаду. Ми робили швидкі кроки, бо настав той період часу, що або я роблю цей крок, або я пропав. І відповідно, ми повинні розуміти, евакуація, вона подібна до втрати близької людини. Через що оцей стан вибору, що нам зробити, як робити, які кроки робити, це нормально, що ви в цьому стані. Але ненормально, якщо ви 2 роки тут і ви ще не визначились. Знаєте чому? Бо ми втрачаємо час. Ми втрачаємо час. А втрачивши час, ми не здобули тут нічого. Ще більше втратили те, що було в Україні, і перед нами знову постійно стоїть пуста сторінка нашого життя. От і все. От і все. Але Господь говорить наступні слова, які я хочу зачитати, і вони <clears throat> записані в приповістях Соломона. Це, до речі, найрозумніша людина в світі. Не було нікого розумнішого до нього і не було розумнішого після нього.
Він говорить наступні слова. Надійся на Господа, що? Приповістей, 3 розділ, 5-6 вірш. <clears throat> Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Можливо, я не знаю ваш бекграунд, які у вас були стосунки з Богом в Україні. Я хочу нагадати вам, можливо, ви не чули цих слів, в перший раз почули. І хочу сказати, надійтесь на Господа у своїх прийнятті рішень. Я мав можливість приїхати в 2012 в Канаду. Я розказував це чи ні? А, ось знає. Я розказував, на зустрічах я говорив. В Едмонтон. Тут на той час я був молодіжним лідером, це пастор для молоді. І з Канади, з Едмонтона мені написали лист, що вони шукають людину, яка розмовляє українською мовою і англійською на гарному рівні. Чому? Тому що тут, ось недалеко в Альберті, є Sudden Lake area. Десь північно-схід, десь там приблизно 50 чи 60 кілометрів. Ну, я можу помилятися, але от в ту сторону.
Трошки далі.
Трошки далі, до 100, мені здається, кілометрів. І ось туди вони хочуть, щоб людина переїхала і працювала серед First Nations, перших націй, і українців, бо це та територія, Альберта, це велика кількість українців, які започатковували, розбудовували землі, і ось тут маємо ось в такому стані. І я був кандидатом. У нас на той час було тільки двоє діток. Ця людина сказала, ні, ти постійно хворієш, нема чого туди їхати, там холодно. Не знаю, чого цей раз, бо цей раз її було бажання. Виїжджати з України, попри те, що я маю генетичне порушення організму, яке коштувало, ну не то, що коштувало, але призвело до того, що 5 років назад я був в комі, і лікарі говорили лише 1%, що виживу, і жодного відсотка, що буду нормальним. Бог через неї привів нас в Канаду, в Едмонтон, я в тому самому місці, куди мене Бог кликав ще 10 років назад. Але з 4 дітьми, і слава Богу, вибачте, в кого є маленькі діти, прошу вибачення, але я такий радий, що в нас, коли ми приїхали, вони всі зразу пішли в школу. І оце каторга і смертельний тягар daycare – це найдорожча послуга, яка є в Едмонтоні. Хай йому грець. Ні, ну.
Ні, ну, правильно, я не сперечаюся, але мені добре жити без цієї субсидії, без цих витрат.
Субсидия. Субсидия.
Я прошу вибачення ще раз, я не хочу образити, в кого маленькі діти. Це ваша пенсія, до речі. Я, як пастир церкви, вам хочу сказати, ну, в Україні пастир церкви, і тут працюю серед українців. Ваша пенсія – це ваші діти. Вкладайте в них, не бійтеся. Ми тут, ми в Канаді. Але Канада – це країна можливостей. Використовуємо ці можливості. Не бійтеся вирішити. Якщо вам потрібна просто людина поговорити, визначитись, розставити все по своїх місцях, ви можете звернутися до нас. Ми принесли, да, коли ти говорила, ти не дивилась на час. Я там дивився на час. У вас є можливість, ми принесли наші візитки, ви можете звернутися до нас. Пасторська конфіденційність гарантована, тобто, що це означає? Ваша розмова, наша розмова, яка буде, вона залишиться в тому місці, нікуди це не буде розходитись. Але для тих, хто не визначився, вам варто визначитись. Будь ласка, зробіть ваше життя тут щасливішим, бо коли ви визначитеся, ви побачите, наскільки ви щасливіші будете. А для тих, хто вже визначився, що хочуть залишитись тут, шановні, нам треба пахати. Вибачте на ці слова. Нам треба пахати над англійською мовою, нам треба пахати над здобуттям місцевого канадійського <clears throat> освіти. Банальний приклад родича однієї з людей, яка тут сидить. Він мені розказав і каже: Саш, оце історія. Я пішов, роздав резюме, прийшов співбесіду, мені прислали job offer, але перед цим я вже отримав роботу. І мені в job offer пропонували зарплату в $32 за годину, мені здається. Я можу помилитися, але це дуже висока зарплата. А він отримав меншу. І каже, я маю товариша українця, гарного друга, який потребує, і він в цій сфері ще краще, ніж я. Він сконтактував, і після того, коли він телефонував, він говорить: слухай, ну що? Каже, ну мені запропонували $24 за годину. Знаєте, в чому різниця? Той не знав англійської мови. От і все. Нам треба долати. Ми <clears throat> не знаємо, чи потрібно нам проходити освіту тут, місцеву. Це не треба бути університетом, це просто курси. І тут можна, оказується, просто взяти курси, пройти курси, отримати табличок. Але від цього також залежить ваша зарплата.
Українці мають, я говорю це загалом, але українці мають одну дуже негативну, я вважаю, сторону. Вони не роблять кроки наперед. Якщо подивитися, <clears throat> іммігранти, наприклад, з Індії, з Азії, з Африки і українці. Українці отримали роботу, можна взяти кредити, все, взяли кредити і живемо в домі, машини, все хорошо. Але не вкладають в себе. Ці іммігранти, вони живуть і харчуються, вони не гидують, бо я працюю в Hope Mission. Вони не гидують піти і поїсти безкоштовно 3 рази на день в Hope Mission разом із безпритульними, щоб зекономити гроші. Живуть в дуже простих кімнатках і по декілька, але вони вкладають дуже сильно в освіту канадійську. І виходить, ми швидко отримали все, тут довга праця. Через 5 років ці люди отримали освіту, отримали можливість мати високооплачувану роботу, а ми, українці, залишились на цьому рівні і ми ще в куча в долгах. Не бійтеся працювати над собою. Розвиваємося. Розвиваємося. Хоча зараз, коли ми в долинці, і я вам говорю про ту вершину, да, я хочу зараз. Але, на жаль, зараз ніщо не дається. Нам треба працювати. І Бог обіцяє, що Він разом із нами, коли ми надіємося на Нього, Він <clears throat> допоможе пройти нам до тієї вершини, яку Господь дає нам. Давайте я помолюсь, бо ми як віруючі, ми все починаємо з молитви. І я молюсь за кожного з вас, нехай Бог благословить кожного з вас, щоб ви тут змогли отримати задоволення від життя разом із ним і від тих обставин, які є у вас ззовні. А давайте встанемо, бо молитвами стоя виконуємо. Ми не канадійці, ми українці, консерватори. Давайте помолимось. І якщо ви погоджуєтеся з моїми словами, просто в кінці скажіть амінь, бо це слово амінь означає нехай буде так. Бо це не наше, не українське слово амінь. Це взяте, запозичене, але це означає нехай буде так. Дорогий Отець, дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую Тобі за те, що, Господи, ми сьогодні зібрані і кожного із нас є ті питання, які тривожать. Господи, кожного із нас Ми маємо своє уявлення життя, і ми зараз тут, в Канаді, в Едмонтоні, ми були змушені іммігрувати сюди. Можливо, навіть в когось це було і бажання, але, Господь, ми зараз в цих обставинах, де ми просимо Твого благословення, Твоєї допомоги. Допоможи нам. Господи, Ти бачиш кожного з нас, Ти бачиш наші хвилювання, наші переживання, наші турботи, наші проблеми, наші мрії. Господи, віддаємо в Твої руки і прошу, благослови, щоб з цього місця ми пішли, перше, з визначеним серцем, друге, з наповненим серцем радістю, що не все так погано, Господи. Дозволь нам побачити це і побачити те, що Ти поруч із нами. І, Господи, дозволь, щоб з цього місця ми пішли з чіткими кроками в нашому житті. Дякуємо Тобі за це, дякуємо Тобі за Твою велику любов, дякуємо Тобі за пригощення, яке ми маємо, дякуємо Тобі за тих людей, які погодилися ділитися інформацією, своїм досвідом, для того, щоб ми, маючи оцю мережу спілкування один з одним, ми мали справді позитивний результат в нашому житті. Господи, благослови кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Добре, <clears throat> далі Люда скаже, що буде відбуватися, я пішов пити каву.
Смачного. А зараз я запрошую Ксюшу. Знайомтесь. Це така дуже особлива для мене людина. Це такий живчик, сонечко.
Це моє місце було, по ідеї. Сонце між живчиком.
Трошки інша сфера.
А.
Ксюша зараз поділиться лайфхаками в англійській мові.
Що ти так говориш?
Не буду багато спойлерити.
Дякую всім, добрий день.